Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А сьогодні в мене буде відео з серії «Наталка читає», або читаймо, або що почитати, і мої відгуки про книгу. Сьогодні буде про конкретну книгу. Я думаю, вона для вас дуже відома, знайома. Я бачу, вас цікавить пітьма, Іларіон Павлюк. Я так припускаю, що навіть якщо ви не читали цю книгу, то ви чули її назву, ви зустрічали неодноразово або ж відгук про неї, або згадку про неї, або запитання, варто, не варто і так далі. Я вирішила розказати вам <laughs> про цю книгу також. Я не буду, звісно, дуже детально розказувати і не робити ніяких, ну, не відкриттів, а ніяких тизерів, чи як то називається так, щоб, ну, не познайомити вас дуже сильно, звісно, з сюжетом, бо тоді не цікаво буде читати. Але я її купила теж, думаю, як і багато хто з вас, або ті, хто зараз в роздумах, купляти чи ні, читати чи ні. Десь мені неодноразово, звісно, проскакували, тим більше мої знайомі, десь в Інстаграмі чи в Фейсбуці робили дописи і показували, що ось вони купили цю книгу. Тому вона була на слуху. Вона була на слуху, звісно, ну, була відома не раз, не два, не три, я на неї натикалася. Потім ще одна знайома, потім ще одна знайома. І я вирішила її придбати все ж таки. Десь щось купляла, ну і закинула її до кошика. Приїхала вона, я подивилася, що вона така, ого, об'ємна. Скільки тут сторінок, а ну зараз я перевірю, ну велика. 656, і там ще після слова 670. 670 сторінок, досить велика, як для мене. Ні, якщо я рахую, <laughs> 660 сторінок. Досить велика для мене. Я не часто читаю такі великі грубі книги. Ну, тобто для мене це вважається, я вважаю, що це досить груба книга, товста. От, але я вам скажу, що я прочитала її на одному подиху, можна сказати. Я не надто, поки що, принаймні, до цього часу, до цієї книги, я не надто захоплювалася жанром там детективи чи якась містика, щось заплутане, щось таке загадкове. Не було в мене такого. І чому я ще вирішила її почитати? Бо я останнім часом, чи там крайні книги, які я прочитала, вони більше такі документальні, якісь так, от про мову, про те, як нищили Про те, як там визвольна всіляка боротьба була наша українська. Тобто таке більше, ну, реальне, так приземлене, ну, не те, що приземлене, а маю на увазі реальні події. Так, і от така інформація, інформація, інформація. І от мені захотілося чогось художнього. У мене таке буває. Я от пані Євгенії Кузнецової купляла ці книги «Драбина» і «Спитайте Мієчку» теж на одному подиху прочитала. І ось цю захотіла теж от розбавити собі, так, взяти щось таке художнє прочитати. І от кажу, я думала, що читатиму довго, але ні, я як почала читати, і тут звичайний шрифт, тут не є таке, що великі літери, розмір літер і, наприклад, там дуже сторінки не заповнені. Є такі тексти, які дуже швидко читаються, бо велика частина сторінки не заповнена. Дуже зацікавив мене сюжет, і от події розгортаються так, що тримає постійно в фокусі. Фокусі, фокусі, фокусі. От всю книгу до останньої сторінки, реально до останньої сторінки, наскільки автор все <laughs> продумано написав, ну, вмів зацікавити читача, вмів зацікавити сюжетом, що реально увага не відволікається і тримається в фокусі повністю всю книгу і до останньої сторінки. От дуже сподобалося мені. Я після цієї книги вирішила, може, я навіть щось зацікавлюся якимись детективами, щось піду в той жанр. Ще поки що не знаю, бо в мене і так багато планів, я вам вже <laughs> теж розказала не раз і не два. Але подивлюся, раптом захочеться мені щось, то буду мати на увазі. На додачу цей автор, він ще видав книгу, може й не одну, я не дуже слідкувала, признаюся, за його творчістю. От, але ще що стало таким досить важливим кроком в прочитанні цієї книги, теж я слухала інтерв'ю того ж Олега Чабана, я теж згадувала вже психіатр, і він теж згадував Іларіона Павлюка, і тут, до речі, теж Іларіон Павлюк згадує, що він консультувався з паном Олегом, тому от це для мене такі ланцюжки, ланцюжки, ланцюжки. А що сказати ще по книзі? Може, таке застереження, бо я, до речі, бачу, от я зараз тепер люблю сидіти в різних фейсбук-групах про книги, що читаємо, що почитати, відгуки і так далі. От, ну і бачу, як там роблять люди огляд книги, так, роблять дописи з оглядом книги. І зазначаю щодо, як то сказати, настрою книги, так, і настрою відповідно людини, яка читає. Тут такі події, що ти, ну, переймаєшся ними, я принаймні переймалася, ну, входила так в дещо, тобто відчувала якісь там настрої і навіть відчуття. От тому я би сказала, що якщо, на мій погляд, може ви не погодитесь зі мною, і буду дуже вдячна, якщо ви напишете свої відгуки щодо цього нюансу. Що якщо ви знаходитеся зараз в такому стані дещо пригніченому, тобто негативному, ну, тяжко вам, так, на душі, там, в думках більш негативно, то я б краще цю книгу не радила зараз на даний момент, а почекати, коли проясниться більше. Так? Тобто стануть думки більш світлими, більш ясними і Не такий пригнічений буде настрій. От, все-таки, як на мене, книга затяжка для, ну, коли настрій теж такий не дуже позитивно налаштований. Зараз ми всі, майже всі, я думаю, живемо, звісно, в трагічних подіях, і настрій більшості з нас все-таки важкий. Ну, але є міста все-таки дійсно, що вони, ну, набагато більше обстрілюються, ніж інші міста. І місцини, і місцевості, тому я можу уявити, що люди там, ну, з такого міста, там, не знаю, Харків, Костянтинівка, і Херсон, і Суми, Конотоп, ну, багато міст, я не можу всі назвати, бо я зараз щось пропущу. Так, ви набагато більше переживаєте, потерпаєте, так, аніж я тут біля Львова. Тому, ну, кажу, треба з застереженням. Я би зараз в такому стані, якомусь пригніченому, не читала цю книгу, але можу помилятись. Тому так, варта, як на мене, варто її прочитати. Щодо там колекції, бо я знаю, хтось хоче велику бібліотеку, прочитує і тримає собі для колекції. Тут уже справа кожного. Я її все-таки не буду тримати прямо в бібліотеці своїй. Ну, гарна книжка, все, але ну, це для мене не обов'язково, щоб вона була в бібліотеці, бо все-таки книжки теж збільшуються, збільшуються і місце займає. Тому я її найімовірніше продам або кудись там задоначу, не знаю, я ще подивлюся. Бо я ж все ж таки і купляю інші книги, і тепер навіть більше почала, ну не більше, частину книг почала на різних барахолках купляти, ну, типу там з рук, так, прочитана книга, і відповідно я теж купляю. Тому, може, спробую теж і продати, і натомість купити ще якусь книгу для себе. Тому ось таке, ось така книга, ось такий мій відгук. Не знаю, чи в мене вийде гарно робити відгуки на книги, але я спробую. От, і буду дякувати вам теж, якщо поділитесь своїми думками і враженнями про цю книгу. Може, читали й іншу пана Іларіона, а може в нього іще, крім тих. Та друга теж, до речі, така досить велика, <laughs> наскільки я бачу по світлині. Що в нього ще є, буду вам дякувати за увагу. І так, чи погоджуєтеся зі мною щодо настрою і щодо, ну, відповідного часу прочитання цієї книги. І що я ще скажу, до речі, так, тут розділи, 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 і, відповідно, я її брала кругом з собою, десь, якщо мені треба було щось почекати, поки відкриється там певний магазин чи прокат, дітям треба брати карнавальні, ну, карнавальні, карнавальні, але костюми на їхні свята, садочкові, шкільні, відповідно, я там мала чекати трішечки. От, то я її брала з собою, і мені навіть тут підходило, тобто тут розділи не є досить великі, досить, я б сказала, все ж таки маленькі, так, і я могла собі навіть там 5-10 хвилин, тим більше, якщо півгодини я мала сісти почитати. І в мене от саме ця книга, вона одна з тих, що підсадили мене от щодня, бо вона так тримала в тонусі, в напрузі, мається на увазі в напрузі в такій, що ти хочеш читати, хочеш читати. Шкода засинати, бо хочеться читати, що там далі, що там далі, що там далі. От не багато книжок мене так тримає, а оця тримала. От постійно ти мусив іти за тою сюжетною лінією, хотілось, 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 і навіть кажу, 5-10 хвилин мені було Абсолютно нормально виділити і її підчитати. Тому так, читається для мене легко, стан прекрасний після <laughs> прочитання. І є над чим подумати, все-таки так, ця книга ну, спонукає, знову ж таки, щось там подумати, проаналізувати для себе, там, в себе і так далі, і так далі. Ось так. Дякуватиму за ваші відгуки і враження. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!